Добрий день! Знов до нас завітали веселі друзі. Вони сьогодні знову прийшли подивитися, що стало з цибулиною, яка лежала без водички. Нічого не стало, сказав Семі, подивись. Ось яка чудово виросла цибулинка, зелені пір'ячка, корінці. Бачиш, водичка була, сонечко було, тому і виросли і одна, і друга. Диви, як красиво. А що ми будемо з нашою робити? Он яка вона. Не коріння, не пір'ячка зеленого. Тому що коробка пуста, сказав Семі. А давай ми зробимо ось так. Є пуста коробочка. І що ми будемо з нею робити? А нічого з нею не будемо. А ось цибулинки, які нам принесли, ми покладемо всередину. І що? І закриємо. В них же не буде сонечко. Так, подивимось, що станеться з цибулинками в темноті без водички. Ну що, дітки, чекаємо, що буде далі. До побачення!